Доброго дня, любі діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – круг. Порівняння за розміром. Великий, маленький. Діти, я хочу вам розповісти одну невеличку казочку. Ось послухайте, будь ласка. Жив собі на світі круг. Він був великий та синього кольору. Якось круг захотів мати собі друзів. Котився він, котився стежиною та зустрів. Кого він зустрів? Так, діти, це круги. Круг дуже зрадів новим друзям, але він трішки засмутився, тому що його нові друзі чимось відрізняються від нього. Діти, погляньте, будь ласка, на ось ці маленькі кружечки. Чим вони відрізняються від круга великого розміру? Правильно, вони маленькі. Ось, погляньте. А ще деякі з них відрізняються чим? Правильно, кольором. Вони якого кольору? Вірно, червоного. Малята, скажіть мені, будь ласка, а який синій великий круг за розміром? Правильно, він великий. А які ж друзі, яких він зустрів? Правильно, вони маленькі. Отже, цим вони відрізняються. Діти, давайте з вами трішки пограємо та покладемо маленькі сині кружечки на круг великого розміру. Ось так. А червоні навколо нього. Ось так, малята, молодці. Скільки великих кругів? Вірно. Ось він один. А скільки маленьких кружечків? Правильно, багато. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Утвори предмет». Діти, погляньте. Ось у мене на аркуші паперу є малюнки. Але вони, мені здається, не закінчені. Як ви гадаєте? Так, що це таке? Вірно, це автомобіль.
Чого не вистачає йому? Правильно, коліс. А це що таке має бути, на вашу думку? Молодці! Це має бути сонечко. Мені здається, що це промінчики. А це що таке? Правильно, це має бути вишенька. Отже, діти, наше з вами завдання утворити предмет та домалювати круги, щоб вийшли повні малюнки. Що ж, спробуємо? Погляньте, діти, які ми з вами молодці. Що ми утворили? Правильно, колеса автомобілю, кружечок – це наше сонечко, та два маленьких кружечки і вийшли у нас вишеньки. А якої ж форми ми домалювали предмети для того, щоб утворилися наші малюнки? Правильно, круглої форми. Що ж, мої розумники, гадаю, що ви трішки втомилися, тож пропоную нам з вами разом відпочити та виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Щось не хочеться сидіти». Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусідів подивись. Руки вгору, руки вбоки, вище руки підніміть, а тепер їх опустіть. Стрибніть, діти, кілька раз, до роботи, все гаразд. Пограємо з вами наступну дидактичну гру, яка називається «Будиночки для кругів». Дітки, наші кружечки так бавились, так бавились, що забули, де їхні будиночки. Ось погляньте, які кружечки у мене є. Від великого до найменшого. А ось і їхні будиночки. Наше з вами завдання – віднайти кожному кружечку свій будиночок. Що ж, діти, спробуємо? Тоді до роботи. Погляньте, із цим завданням ми чудово впоралися, знайшли кожному кружечку свій будиночок. І остання дидактична гра, яку я пропоную нам з вами пограти, називається «Перетвори фігуру». Погляньте, діти, у мене є ось такі красиві кружечки. Всі вони однакові за розміром, але різного кольору. Наше з вами завдання перетворити цей кружечок в якийсь предмет. Що ж, спробуємо? Для цього нам допоможуть ось такі красиві кольорові фломастери.
Дітки, жовтий кружечок, як ви гадаєте, на що ми можемо перетворити його? Що потрібно йому домалювати? Правильно, діти, ми можемо домалювати йому промінчики, і це вийде сонечко. А ще його розфарбуємо в серединці, щоб воно було більш схоже. Ось так швиденько розфарбуємо та перетворимо його на сонечко. І ось такі красиві промінчики домалюємо йому. Так, добре. Червоне, як ви думаєте, діти, на що схоже? Я пропоную нам з вами зробити його яблучком, перетворити на яблучко, розфарбувати в червоний колір. Ось так. Домалювати коричневий хвостик та домалювати зелений листочок. Це і буде наше яблучко. Ось так. Блакитний кружечок на що ми можемо перетворити? Правильно, діти, ми можемо його перетворити на м'яч. Для цього ми намалюємо кружечки різного кольору в серединці. І буде такий красивий у нас з вами м'яч. Ось так, малята. Різнокольоровий м'яч. А коричневий на що ми можемо перетворити? Я пропоную нам з вами перетворити його на бубличка, домалювати в серединці ще один кружечок меншого розміру, а ось тут зафарбувати коричневим. Ось так, діти. Погляньте, малята, які чудові перетворення ми з вами зробили. Що ж, діти, ось наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, яку фігуру ми з вами сьогодні закріпили? Озирніться навколо, які предмети бувають ще круглої форми. Дякую вам, мої розумнички. До зустрічі!